І е, сьогодні за державним календарем е, відмічається е, День пам'яті захисників е, та захисниць України. Е, в зв'язку із цим, по благословінню нашого предстоятеля, Блаженнішого владики Онуфрія, в кожному храмі Української православної церкви сьогодні звершено молитви за живих воїнів, захисників, захисниць, щоб Господь зберіг їхнє життя, здоровими і неушкодженими повернув додому і якомога скоріше послав жаданий і благословенний мир. Разом із тим ми сьогодні молилися і за упокій, за загиблими воїнами, щоб Господь прийняв їхній подвиг, всякий гріх вольний і невольний їм простив, і по своїй милості за їхню мужність і відвагу подарував життя вічного у Царстві Небесному. В зв'язку із цим на пару хвилин чи вас затримаю. Особливо шануємо подвиг захисту нашої країни. Події останнього часу свідчать, що ця пошана зараз відбувається не лише в особливу дату календаря, але щодня, коли ми молимося за всіх, хто самовіддано захищає нашу державу від віроломного ворога. Наші захисники і захисниці, серед яких є значна кількість вірян нашої церкви, стоять на захисті одного із найголовніших дарів, які дарував людині Господь, дару свободи. У всі часи церква перебувала зі своїм народом та військом, і теперішні реалії підступної війни, розв'язаної російською владою, не є виключенням. Сьогодні ми молимося за Боже заступництво та покров Пресвятої Богородиці над всіма нашими захисниками і захисницями, за дарування їм духовної кріпості та фізичної стійкості, міцного здоров'я, сил та наснаги, внесенні жертовного подвигу заради захисту нашого українського всього народу. Найбільшою рушійною силою у світі є любов. І ми щодня є свідками жертовної любові наших захисників до країни, рідних та близьких, заради яких вони ризикують своїм життям.
З іншої сторони, наша любов взаємна, повага та солідарність мають бути всередині народу, який захищає свою батьківщину. Саме цього навчає нас і славетний правитель древньої Київської держави, великий благовірний князь Ярослав Мудрий. Якщо будете жити в любові, Бог буде при вас і дасть вам перемогу над ворогами. Не менш важливими сьогодні також є наші молитви і за загиблих та спочилих захисників та захисниць, які жертвували своїм життям за волю України та її громадян. Молимося, щоб милосердя Господь упокоїв їх в оселях, де немає печалі, хвороб та зітхань. Цей складний для України та її народу час Українська Православна Церква, як невід'ємна частина нашого народу, не залишається осторонь, але постійно перебуває поруч з українськими захисниками у гарячій молитві, духовній підтримці, у волонтерській діяльності та гуманітарних місіях. Ми вдячні Богові за Його милості і дякуємо вам, дорогі наші військовослужбовці, які мужньо захищаєте нашу батьківщину і щомиті жертвуєте собою заради збереження її незалежності, свободи та досягнення справедливого миру для нашого народу. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, захисники і захисниці України, щоб Господь, який благословляє своїх людей миром, подав нам свою силу та міць кожного дня вашого жертовного служіння у захисті та відновленні територіальної цілісності нашої Батьківщини. Нехай благословення Боже буде над всіма вами і над нашою країною. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української Православної Церкви.